Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі цікаві монетки України 92 та 96 року. Монетки, які попадають в одиничних екземплярах, та ціни на них договірні. Першою йде у нас тут монетка 96 року 25 копійок. Гурт монети мілкий, рифлений приривчастий. І на реверсі монети ми бачимо при написі 25 копійок в кінці цифр 25 стоїть крапка, друзі. Ціна на таку монету договірна. І якщо у вас є схожі монети або подібні 92-94 року, пишіть, телефонуйте, я таку монетку куплю. Далі у нас ідуть дві монети 92 року 25 копійок. Одна це нечаста і має брак в тризубові, ось таку полоску. І сама крайня монетка виготовлена на заготовці під 10 копійок. Ціна на крайню монетку також договірна. І як бачимо, коли ми ось так дивимося, монети зовсім чітко відрізняються. Якщо у вас є такі монетки, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.